Мої любі, привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. За вікном майже весна, зі мною мої колоди, а отже час дивитися, що ж на вас чекає у березні 2024 року. Неймовірно швидко летить час, тому давайте швидше робити і дивитися ваш прогноз. Я, як завжди, підготувала для вас декілька різних колод, а також новий оракул, який я уже в особистих консультаціях і в грі Ліла використовую, а сьогодні познайомлю вас з цим оракулом також. І розпочнемо ми з овнів і з таро Альфонса Мухи. Вона вже знайома вам, класична. І давайте подивимося, що ж чекає на овнів у березні 2024 року. Овни, цей просто розклад сьогодні 100% для вас, тому що ви у нас і святкуєте дні народження, і затемнення також у вашому знаці відбуваються. Вони взагалі на вашій осі останній рік відбуваються, і зараз вони продовжують ще також йти по вашій осі. 25 березня нас чекатиме місячне затемнення у знаці Терези, що означає, воно буде в опозиції до вашого знаку. А уже 8 квітня сонячне затемнення у знаці Овен, яке принесе вам багато-багато змін. Так, щось вам хочеться хороше. Ми уже перебуваємо насправді в аурі затемнень. Ви овни, ви знак кардинальний, ви дуже круто реагуєте на зміни, ви дуже відчуваєте, у вас, знаєте, може бути таке як передчуття цих змін, і ви можете дуже активно і так, знаєте, на них реагувати уже, що тільки все починається, а ви вже відчуваєте, що ви уже в цих змінах. Тому давайте швидше подивимося, що ж чекає на овнів у березні 2024 року. Овни. Карта закохані. Можливо, ці зміни, овни, у вас будуть у сфері стосунків. Ця карта, вона завжди говорить про партнерство, але у ній є такий відтінок, знаєте, деякого вибору, відтінок деякої спокуси. Можливо, тут ви будете переглядати сферу своїх стосунків. З'являться спокуси якісь для вас, можливо, там чи продовжувати ці стосунки, чи завершувати їх, чи починати, чи не починати. І ці стосунки, знаєте, і партнерство, воно може стосуватися будь-яких рівнів. Це не тільки особисте партнерство, тобто ваша кохана людина, це можуть бути і дружні стосунки, і бізнес-стосунки, колега по роботі, наприклад, чи ваш якийсь співробітник, партнер. Це партнерство у всіх його проявах. Так, давайте ще доповнимо, і тоді вже буде ще більше зрозуміло. Так, овни, що чекає на овнів у березні 2024 року? Овни.
Вісімка кубків. Це у нас карта, яка, до речі, пов'язана з шляхом і пов'язана із затемненнями, до речі. Це карта, коли ви приймаєте рішення і починаєте кудись свій рух. Рух до нових берегів, рух до змін. Це може бути дійсно вихід з якогось партнерства або шлях у якесь партнерство. Але однозначно чекайте динаміку. Карта випала, і я вам її прочитаю. Це у нас карта четвірка мечів. Це у нас таки карта відпочинку, карта якогось певного, навіть буває, застою, карта паузи, коли вам захочеться взяти паузу. Можливо, тут у березні якраз таки ви берете паузу, щоб зрозуміти, чи потрібні вам ці стосунки. Ви потім можете з'їхатися знову з партнером, чи, можливо, ви почнете думати, чи вам варто продовжувати співпрацю з партнером, чи вам, наприклад, не варто продовжувати співпрацю з партнером, чи ви будете взагалі продовжувати спілкуватися, чи ви не будете продовжувати спілкуватися. Але однозначно все, що було в застої, а ви у нас, овни, такий знак, ви не любите застою, ви любите рух. Воно у вас оживиться, так би мовити. Те, що не рухалося, от залишилося ще кілька-кілька буквально днів, тижнів на це, на обдумування, і далі життя заграє новими фарбами. Будуть взагалі зміни, динаміка, таке, як ви любите, овни. Так, що ще чекає на овнів у березні 2024 року? Вежа. Все ж таки, овни, знаєте, це у нас карта завершення, це у нас карта така доволі конфліктна. Це у нас карта, коли все ж таки, ну тут ще по зв'язці, якщо я дивлюсь, я бачу, що тут у вас все ж таки завершується. Завершується якийсь етап у вашому житті. Самі по собі і затемнення, вони, овни, працюють так, що це як зачистка, як трансформація. Вони і привносять такі кармічні події у нашому житті, як то кажуть. Я не люблю слово кармічні, тому що у нас все кармічне, але все одно по цих затемненнях піде з вашого життя все те, що вже не актуально. І це ще овни, от це все на осі партнерства. Сама по собі ваша вісь, Терези, Овен, це вісь війни і миру, це вісь партнерських стосунків, це вісь я і інші люди, я і інша група людей, це якісь домовленості, І ви будете переглядати, овни, цього місяця, якщо якісь домовленості не працюють, якщо ви десь не отримуєте того, чого ви хотіли би отримати, ви це все завершуєте. Буде воно програватися у вас, звичайно, туди за середину місяця, ближче до кінця, і ще готуйтеся, квітень також буде доволі яскравим. Це я вам кажу і з таро, і астрологічної точки зору. А у нас з вами наступна колода, овни, це ось така от колода зодіакального таро. Ви вже бачили її у мене на сторінці у попередньому відео. Це було відео з картою на повний місяць у Діві. І ця карта у нас діє з 24 лютого 2024 року по 10 березня. Це у нас новий місяць цього місяця, новолуння у знаці Риби, тому кому цікаво, я залишу посилання і ви можете подивитися і ще більше доповнити свій прогноз на цей місяць, овни. Так, а у нас з вами нова колода, і подивимося ще, що ще чекає на овнів у березні 2024 року. П'ятірка кубків. Це у нас карта, коли, знаєте, є така нотка суму, <laughs> є у нас така нотка, коли ви щось відпускаєте, але я цю карту називаю, знаєте, не картою істерики якоїсь, не картою якихось колосальних втрат, а такою, знаєте, доброю грустінкою. Коли ви щось відпускаєте, так, вам сумно, але ви не залишаєтеся ні з чим. Дуже багато ще чого є у вашому житті хорошого. Можливо, тут дійсно ви відпускаєте якусь співпрацю з людьми, з якимось клієнтом, чи це у вас особистий ваш партнер, відпускаєте якийсь певний етап в своєму житті, але щоб розпочався новий, але ви тут маєте за що цій людині подякувати. І по цій карті ще хочеться вам сказати, ідіть в цю трансформацію і не закривайтесь від своїх емоцій. Дайте собі день, дайте собі 2 дні прожити в цих емоціях, прожити, відпустити, подякувати і йти далі. Не закривайтеся так довго в якомусь цьому стані суму. Так, що ще чекає на овнів у березні 2024 року? Дев'ятка мечів, овни, щось у вас перед затемненнями і перед днями народження взагалі, знаєте, таке у вас може бути прям переживання якісь, рефлексія, саморефлексія. Можете багато думати, обдумувати, може бути якесь безсоння пов'язане з цими подіями. Тобто, але це, знаєте, ця карта, вона говорить, що і оці переживання, вони не наскільки від реальних подій якісь у вашому житті, стільки від того, що ви це обдумуєте, що ви хвилюєтеся, що ви не знаєте, як воно буде, а чому воно так буде, а чому воно так.
Тобто ви тут можете собі допомогти, ви себе можете підтримати, тому я тут по цим картам би вам сказала, не зависайте довго у цьому стані. Це нормально, тому що взагалі і перед днями народження з цим і пов'язано багато легенд, але насправді легенди, вони придумані на основі того, як є насправді. Ми можемо відчувати якийсь такий певний упадок сил, бажання усамітнитися, порефлексувати, і це пов'язане з проходженням сонця по вашому 12-му будинку. Це дім такого відлюдника, це дім усамітнення, це дім, коли хочеться дійсно порефлексувати, але це усамітнення таке не критичне, а я би сказала, добре усамітнення. Так, що ще чекає на овнів у березні 2024 року? Овни. Маг. Прекрасна карта. Перший аркан – це аркан нового початку, аркан нових енергій. Можливо, ви на щось наважитеся, ви щось будете організовувати, ви за щось будете відповідальними. Ви вирішуєте, от ніби таке враження, що ви чимось надихнулися, перезавантажилися, і вам прийде енергія на дію, тому що маг – це завжди перший крок. Можете дійсно розпочинати новий етап в своєму житті, або у вас з'явиться якесь нове захоплення, нове хобі. І знаєте, маг – це ще така карта, коли ви можете влаштувати все так, як ви хотіли. Навіть якщо ви тут з чимось прощаєтеся, ви себе запитайте, а це я цього хотів, чи я цього хотіла, і ви отримаєте відповідь тут по цим картам, що так, ви цього хотіли. І на дні колоди тут мені також блимнула карта смерті. Це у нас карта трансформації, карта різких змін. Коли у нас овни йдуть затемнення по знаці нашому, тобто <laughs> минулих років це у нас були тельці і скорпіони, зараз овни і терези у нас переживають етап змін, етап трансформації, тому очікуйте, що буде багато цих змін. І відпускайте по цій карті, відпускайте старе, тому що ось ця карта, вона пов'язана ще також з Скорпіоном і з енергією Плутона. А Плутон у нас такий тип, <laughs> якщо так можна сказати, який у нас не любить, коли його не слухають. Чим ви будете триматися, отак вцепитися, знаєте, хочеться ж нам інколи за старе, чим ви не будете відпускати більше те, що вже не працює, те, в чому ви вже нещасливі, тому що тут ви глибоко всередині розумієте, що все, я вже хочу по-іншому. Ви самі внутрішньо якимись своїми думками, процесами викликали цю трансформацію, що ви хочете цих змін, А коли ці зміни настають, коли у нас приходить Плутон, ми часто, знаєте, робимо такий як крок назад і такі ой-ой, боюсь, боюсь, що ж воно буде. Ось, і тоді, якщо ми не хочемо відпускати, якщо ми самі хотіли цих змін, а потім ми їх не приймаємо, Плутон буває дуже таким, навіть я би сказала, безжалісним. Тобто він у нас забирає, так, спочатку приходить і каже: дай, ти ж більше цього не хотіла, ти з тим нещаслива, дай. Якщо ви не віддаєте, він може, так, знаєте, забрати і так нам трошечки, знаєте, зробити трошки боляче. Тому ви можете якось себе захистити певним чином від цього. Плутон не зла планета, але це планета трансформацій, тому відпускайте, відпускайте минуле, і вам буде краще, якщо ви його відпустите безболісно. А у нас з вами наступна колода, її ще також ви не бачили на моєму YouTube-каналі. До речі, я так стараюсь підбирати для вас кожен раз цікаві колоди. Якщо вам подобається, будь ласка, дайте мені знати і підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний, мені це справді дуже важливо і дуже приємно. Так, подивимось, що чекає на овнів у березні 2024 року. Овни, що ж на вас чекає? Прекрасна карта, це у нас карта зірки. Чудова карта, моя улюблена, напевне, зі старших арканів, якщо так можна сказати. Це карта надій, це карта планів, це карта сподівань, це карта дійсно сяяння якогось. У вас дні народження починаються, овни, у березні. Ще спочатку у нас зараз рибки відсвяткують, а потім вже й ви. Намітьте свої плани. Візьміть цю енергію з майбутнього, візьміть цю енергію на реалізацію своєї мрії за допомогою візуалізації. Ця карта дуже круто програється. Знаєте, ця ще карта дуже круто програється дійсно астрологічно, тобто ви можете дійсно піти на консультацію до астролога, замовити собі прогноз на рік, замовити собі соляр, чи просто проконсультуватися з астрологом. Також ця карта дуже часто говорить про популярних людей. Можливо, ви тут йдете на прем'єру якогось кіно, і дійсно це буде щось таке, знаєте, довгоочікуване, класне, коли всі фотографуються з афішею, або це може бути концерт, чи вистава якась, театр, але це щось, знаєте, таке, на що дуже всі хочуть потрапити, і, можливо, ви давно хотіли потрапити, і нарешті це відбувається. Так, ну це хороша карта. От після цього всього, от ви таке враження, що ви від чогось відмовляєтеся заради того, щоб бути щасливою там. Тому що ви тут себе запитуєте, так, відпочивши, якось заглибившись в себе, усамітнившись, ви себе запитуєте, чи щасливий я, чи щаслива я з тим, що я маю зараз.
А потім ви себе запитуєте, а там у майбутньому, якщо я нічого не буду змінювати, я буду щаслива там? І тут ви побачите дійсно себе у майбутньому і вже почнете робити перші кроки. Ви навіть можете їх не робити, а вже прийде Плутон і сам і затемнення, і скаже, давайте часики, часики робимо, пора бути щасливим, а для цього потрібно щось відпустити з свого життя. Так, що ще чекає на овнів у березні 2024 року? Овни, ще карта для вас. Помірність, старші аркани у вас пішли, прекрасна карта. Ваше заспокоєння, так би мовити, воно буде. Воно буде, можливо, трохи далі. Середина місяця особливо буде така, знаєте, трошечки буремна, але це карта гармонії. Це карта, коли ви відчуваєте, що все йде так, як воно має бути. Коли ви від себе не вимагаєте забагато, коли ви приймаєте свій темп. Ця карта також може означати помірність у якихось ваших справах і якесь таке, знаєте, утримання. Можливо, ви тут переглянете і своє харчування, і як ви, наприклад, з іншими якимись сферами у вашому житті. Ця карта, вона говорить, що все повинно бути в балансі, знаєте, без якогось перекосу в якусь зі сторін. Тому що навіть якщо, знаєте, з хорошими якимись цілями, але занадто у щось деколи заглибитися, не завжди воно приносить користь. У всьому потрібен баланс. Це як, наприклад, працювати, так? Баланс між працею і відпочинком. Наче праця нам приносить користь, нам приносить якісь бенефіти, але ви не можете постійно працювати. Вам потрібен відпочинок, щоби потім працювати так само ефективніше і почувати себе щасливим, почувати себе щасливою. Так, давайте ще подивимось овни, що ще чекає на овнів у березні 2024 року овни. І знову ж таки п'ятірка кубків. Овни, ви знаєте, от щось ви тут трошечки емоційні, занадто. Є можливість, знаєте, трошечки так негативити і робити не те, щоб з мухи слона, а, знаєте, перебільшувати. І ви цим самим будете себе вганяти у якийсь оцей такий стан суму і переживання. Ця карта, вона говорить про те, що подивіться навколо себе. У вас навколо ще є купа можливостей, купа варіантів, куди вам можна рости.
Куди вам можна розвиватися? Задайте простору це питання, задайте простору, от, що ви хочете побачити цей вектор майбутнього руху, і ви його обов'язково побачите. І ще одна колода у нас наостанок, це ось такий от оракул у мене є. Це нова колода, в мене нещодавно вона з'явилася. І я хочу для вас витягнути цього місяця, овни, питання, на яке вам потрібно відповісти самим собі. Питання, яке вам самому собі, овни, потрібно поставити. Дуже круто працює ця колода, і дійсно я вже її спробувала на собі, на особистих розкладах, на грі Ліла, і дуже мені вона подобається. Так, питання, на яке потрібно відповісти овнам у березні 2024 року. Овни. Карта говорить, що вам потрібно запитати себе, а чи достатньо я проявляюсь? Чи роблю я достатньо, чи виходжу я достатньо зі своєї зони комфорту, так, щоби мої мрії здійснилися? Де ви можете бути більш наполегливим, де ви можете бути більш яскравими, де ви можете бути більш відкритими, де ви можете бути більш, знаєте, на виду, де ви можете заявити світу про свої мрії. Тому що, можливо, ви і щось робите, так, але ви не озвучуєте свої бажання, ви не транслюєте всесвіту, що ви хочете. Задайте собі це питання, овни, і обов'язково у вас знайдеться на нього відповідь. А я вас ще раз вітаю з вашими прийдешніми днями народження. Багато, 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 багато у вас, овни, буде змін. Особливо у тих, у кого день народження десь у районі 25 березня або 8 квітня. І також всі овни, які після 8 квітня наступного року, вас також чекає багато-багато змін. І нехай вони усі будуть на краще. Знайте, не тримайтеся за старе, сміливо говоріть з собою, дивіться світу прямо в очі і йдіть у своє щасливе життя. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Ми з вами побачимося у наступних розкладах. Я буду дуже вам вдячна за підписку на мій канал, за лайк, коментар, будь-яку взаємодію з відео. А також ви можете поділитися з друзями контентом з мого каналу, наприклад, надіславши їм їх таро-прогноз на їх знак. Мені буде дуже приємно і кажу вам до нових зустрічей!